І всім привітики! І сьогодні я покажу обнову в Брукхевені. І я ще раз хочу вибачитися за те, що я так довго не була на связі, просто у мене були справи і все таке. Так, давайте починати. Що у нас такого новенького появилось? Ну, дивіться, ось такий будинок. Він новенький. Не преміум, звісно. Так би я поставила в преміум. Дивіться. Такий будинок, він схожий на. Я покажу, як це на такий давно старий. І у нас є старенький такий будиночок, і він на нього схожий на ось цей, бачите? Ось цей такий. Не знаю, під ось цим сірим. Ну, коротше, оцей будиночок. І, ну, зрозуміло, який ще. То ось закрию двері, щоб не було. Подивіться, ось такий будиночок у нас тут, коротше, ось такі диванчики. Можна присісти, подивитися телевізор, столок. Дві такі кімнати, він доволі більший. От туалет. А тут кімната, можна посадити свою доньку. Ну, коротше, якщо буде доля тут дочі матері, то можна так. Ось тут головна кімната. Тут окремо, і тут досі. І ще є. А тут така кімната для менших сестричок, братиків. Таке. Ну і коридор. Будинок прикольний, в принципі. Тільки жалко, гаража нема. Так би заховати можна було б. Машину там заховати. Ой, ще я забула показати, що відкрию. Ось так. Бачите, такий двір. Такий двір, тут столик зразу йде штучка. А отут можна взяти пропсик, наприклад, любий. І поставити, наприклад, я можу поставити для своїх дітей будиночок. Хай вони граються. Чи, наприклад, можна поставити палатку. Чи поставити якісь там столики і зробити так накриття. Щоб був якийсь пікнік. Що угодно можна ставити. Що забажаєте. Отакий узор був. І ще чого я довго не виходила. Я закрию. І тут вийшла ще обновка по машинкам. Я вам покажу, гляньте. Вийшла обновка ось така сучка, але в мене такого преміуму немає, у мене лише обичний преміум. Ось дивіться, що вийшло. Там ще гляну.
Є ось така міні-машинка. Я, звісно, пропустила її вихід. Але, в принципі, дуже прикольно. Мені дуже смішно на ній. Господи, Зінко, ви хто? Така прикольна машинка, в принципі. Хорошо їздить, в принципі. Мені дуже подобається. Так. Ну, звісно, нічого такого не пам'ятаю, що виходило таке новеньке. Але прикольна машинка. І самий прикольний будинок. Ще я подожди чуть-чуть. Я гляну, що ще таке, може, новеньке вийшло, що я не помню. Такого не було. Ось. Давайте глянемо просто, а потім я покажу, коли ми вже буде час прийде. Так, давайте дивитися. Так, нічого я такого не бачу, в принципі. Ну, в принципі, я. А. І ось ще вийшов ось такий будинок, я не замітила, звісно, як він вийшов. Я гляла, я гуляла в ньому, але не забула зняти відео. Так ось, бордюром тур по ньому. Він давно-давненько так вийшов, можна сказати. Ну ладно. Такий зал. Такий холчик. Бачите, така кухня, стульчики, все таке. Ну і диванчики. Теж так само, як в цьому стульчик. Але він набагато більший. І ще задній, і зараз покажу все знизу спершу. Господи, мене глючить. Ну все, дивіться, така кімната тут це можна сестру старшу чи старшого брата. І ще тут у нас є ванна, доволі побільше, ніж в цьому, там раковина ще просто є. Заходимо сюди. Тут ось така у нас віранда. Можна сюди що угодно поставити. О, і ще якщо поставити будинок на там, де я поставила. Тобто на... Тобто на п'ятнадцятому. То можна залізти на дах, наприклад, оцієї будівлі, там до нас, коротше, такі квартирки, як готель. Е, і ще з нього я не можу, так що поставити драбину, можна туди залізти на той дах. І ще гляньте, у нас такий рутур, ну ладно, байдуже, що за мене хтось бігає. Де ж тепер точки це? Тому що мені байдуже реально, що він тут бігає. Закриваємо дверки. І дивіться, що у нас тут є? Що у нас тут є таке? Ще. Ну, в верхньому, ще у нас є на верхньому поверху, давайте глянемо. На верхньому поверху у нас є ванна, теж така більш при, більша така. І дитяча, звісно ж.
І зараз моя любима кімната, це така для дорослих. Тут отдельно доросла, ванна скріплена і ще туалет. І тут такий прохід прям. Дуже мені подобається. Дуже все дуже красиво. Капець як красиво. Дуже все гарно. Мені дуже він подобається. А що ще, дивіться, тут пропсики до нього йдуть, зараз покажу вам. На двір це удобно ставити, зараз вам покажу. До нього якісь прописи, мабуть, ішли. А, да. Ось ішли такі класики. І ось така штучка. Таке до нього йшли. А там ще сама додавала. Ось таке йшло. Цілком до хорошого такий будиночок. Мені дуже він подобається. В ньому живу, все роблю, ніхто не заважає. Ну ладно, а на цьому я скажу вам всім пока-пока. І за новими обновами я буду знову знімати вам відео. Бо мені важливо підтримувати свій контент і щоб ви були завжди зі мною. І підтримайте це відео лайком. На всім пока-пока.